Сьогодні ти на висоті, а завтра можеш пасти низько. Дай руку тому, хто в біді, чи йде дорогою де слизько. Сьогодні ти авторитет, завтра кінець твоєї слави. Ти обери пріоритет, щоб тебе люди шанували. Сьогодні ти живеш в добрі, а завтра можеш пасти в бідність. Старайся вберегти в собі той панець, що зветься гідність. Сьогодні дуже, повний сил, а завтра розіб'є хвороба. То, забери, то збережи для, для себе тил, завжди надіятись на Бога. Сьогодні весело тобі, радість зрізнилася з тобою, то зазирни в оселі ті, де обійнялися з журбою. Сьогодні в тебе є батьки, а завтра може їх не стати. Торкнися річкої руки, щоб їй тепла, хоч краплю дати. Сьогодні, друзів, повен двір, а завтра зрадили, лишили. Ти коло друзів перевір, і з тим подружись, з ким не дружили. Сьогодні в тебе є усе, чого не мають, може інші, а завтра. Може, день прийде з розчаруванням в кожній ніші. А завтра, завтра не твоє, ти забери своє сьогодні, і поки добрий час ще є, цінуй всі милості Господні, відкрий обійми для тепла, сердечні двері для любові, щоб потекли з твого єства подяка щирая Христові. За кожен день, за кожну мить. За кожен вдих і кожний видих, нехай творцю хвала хвалабринить, поки з грудей Останній подих не вирвався, співай творцю, І не скупись на щиру вдячність в годину радісну свою, поки ще маєш працездатність. Роби собі запас добра і милосердя, і любові, Щоб не забракнуло тепла для ближнього у кожнім слові. Цінуй прожитим кожним днем, цінуй відміряним сьогодні і обери найкращу схем бути в присутності Господній, бути в Його руці завжди, сьогодні, завтра і навіки. Це вірний шлях, щоб увійти до неба і жити там навіки. Чим ти наповнюєш себе сьогодні, завтра відгукнеться, знай, Бог очікує тебе тож. Поки ще не увірветься та ниточка життя Твого сьогодні поспіши до Бога, шануй усім дітством Його, хто зна, яка ще дорога попереду на тебе жде. Чи дуже довга, чи коротка, чи завтра у життя прийде, тож хай твого бажання нитка пров'яжеться до добрих справ, які підуть услід з тобою. І не кажи, що ти не знав, що всі діла візьмеш з собою. Як перейдеш межу життя і будеш Богу звітувати, поки горить життя свіча, зумій Ісуса відшукати, а Він надійно збереже і твоє завтра, і сьогодні, хай твоє серце обере, бути завжди в руці Господні. Амінь.